Що робить зі звичайної людини героя? Іноді відповідь ховається у великій трагедії. Сьогодні ми розберемо повість Андрія Чайковського «За сестрою», щоб зрозуміти, як гартується сталь характеру. Власне, це і є головне питання всієї історії. Як звичайний підліток, який пережив щось абсолютно жахливе, стає не просто сміливцем, а справжнім символом незламності. Уявіть собі на мить. Тихе, мирне життя, яке раптом в одну секунду розлітається на друзки. Саме цей напад на Спасівку став тією точкою неповернення, з якої і почався шлях нашого героя. Ось якою була ціна цього нападу. За якісь хвилини світ п'ятнадцятирічного Павлуся просто перестав існувати. Дім зруйнований, а вся його родина або вбита, або в полоні. І отут, знаєте, відбувається ключовий момент. Коли навіть дорослі, досвідчені воїни опускають руки, цей хлопець дає собі слово. Слово, що він діятиме. Сам. І це рішення, по суті, і запускає всю цю неймовірну історію. Щоб краще зрозуміти Павлуся, варто знати цей термін. Чайковський не просто пише про сміливого хлопця. Ні, він свідомо створює образ саме романтичного героя, тобто виняткової особистості, яка діє в абсолютно екстремальних, майже нереальних умовах. Ну що ж, Павлусь вирушає в дорогу, але він навіть не уявляє, що попереду на нього чекають випробування набагато страшніші за відкритий бій. Його перша велика перешкода – це не просто ворог, це щось набагато гірше – зрадник. Карим – це, по суті, антикозак. Він уособлює все, що суперечить поняттям честі – продажництво, відступництво, підлість. Автор недарма так детально описує його зовнішність. Розумієте, цей відштовхуючий вигляд – це ж не просто опис, це пряме дзеркало його гнилої чорної душі. І ось вона, найнижча точка падіння. Його позбавляють не просто свободи, а й самої людської гідності. Ставляться до нього як до речі, як до худоби на ринку, яку можна оглянути, оцінити і купити. Але, як це часто буває, саме на самому дні, у стані повного безправ'я, ми бачимо справжню, незламну силу характеру Павлуся. І тут йому пропонують угоду, спокусливу угоду чи не так? Свобода, багатство, в обмін на одну дрібницю, зраду своєї віри, свого коріння, самого себе. А ось і його відповідь – тверда, безкомпромісна. Це не просто слова, ні. Це доказ того, що тіло може бути в кайданах, але дух, дух залишається вільним.
Звісно, за таку зухвалість його жорстоко карають. Але він терпить цей нелюдський біль, стиснувши зуби, не видаючи жодного звуку. Уявляєте, яка внутрішня сила потрібна для такого? І в цей момент історія робить різкий поворот. Павлусь усвідомлює, там, де сила безсила, його головною зброєю стає розум.
І тут постає, здавалося б, нерозв'язна задача. Як? Ну от як один безправний хлопчик-раб може протистояти всемогутньому татарському правителю?
Він розробляє просто блискучу, багатоходову стратегію. Це не просто брехня, це справжній шаховий гамбіт. Він бере свою найбільшу вразливість, пошук сестри, і перетворює її на найпотужнішу зброю. Він стає ключем до вирішення проблеми самого Девлет-Гірея. А найкращим підтвердженням успіху його плану є власне визнання самого ворога. Він розуміє, що його досвідченого воїна щойно переграв звичайний хлопець. Ми підходимо до фіналу цієї неймовірної історії, і тут розкривається її найглибший моральний сенс. Бо виявляється, що справжня перемога вимірюється не тим, що ти отримуєш для себе. Два. Що ж ховається за цією простою цифрою? А ось що, здобувши свободу для себе і сестри, Павлусь отримує шанс попросити будь-яку нагороду. І що він просить? Не золото, не славу, а волю для побратима, який підтримав його у найважчі часи. Ось це і є справжня вірність. І цей вчинок вражає навіть загартованого в боях ворога. Довлет-Гірей, який ще вчора бачив у ньому лише раба, тепер визнає його моральну перевагу і шляхетність. І їхня відвага, відвага брата і сестри, не просто дарує їм свободу, вона змушує ворога поважати весь їхній народ. Їхній вчинок стає живим свідченням козацької честі. І ось він, фінальний вердикт від досвідченого воїна. Ці слова сотника звучать як справжнє пророцтво. Хлопчик, що втік зі згарища, пройшов крізь пекло і перетворився на майбутнього лідера. Історія Павлуся – це, звісно, історія минулого, але вона показує, як страшна трагедія може стати початком великого шляху. Це змушує замислитись, а які випробування гартують героїв сьогодні, у наш час?